Тепло повернулося в Україну, а з ним активізувалися і кліщі. Лікарі розповідають, до них вже йдуть покусані пацієнти і прогнозують, що їхня кількість тільки зростатиме після Великодня, коли українці люблять влаштовувати пікніки. Медики закликають бути обачними, адже кліщі переносять збудників різних хвороб і деякі навіть можуть призвести до паралічу та інвалідності. Тож як вберегтись від паразитів себе і своїх домашніх улюбленців, і чому навіть старий укус кліща ігнорувати не варто, розкаже кореспондентка ТСН Наталія Ткачук.
У противогазі і захисному костюмі дезінфектори ретельно оприскують стежки та газони Голосіївського парку. Пан Роман проводить обробку кліщів уже 15 років поспіль.
Колись кусав вас кліщ?
Ні, <laughs> не кусав. На собі, коли в процесі обробки, то, звісно, вони з'являються, їх струшувати. А так, щоб кусати мене, то не кусають.
А що ви робите для того, щоб вас не кусав?
Не ходжу по високій траві.
Живуть на деревах і стрибають на голови. Це поширений, втім, фейковий стереотип про кліщів. Стрибати вони взагалі не вміють і переважно полюбляють сидіти у високій траві чи кущах. Тож короткі брюки і відкрите взуття для кровопивць – найкраща приманка. Обробку парку від цих паразитів проводять один раз на рік, і саме весною.
Активно кліщі починають полювання десь при температурі 4-5 градусів, <clears throat> це середина квітня, і це все триває до середини червня. Тобто їх така активна сама фаза.
Вот видите, клещ.
Дивіться, вже
Да, и вот он, хотя и вот.
За годину ранкової прогулянки в парку дев'ятирічна лабрадорка Леді назбирала на себе з десяток непроханих гостей. Її власниця зізнається, після укусів цих паразитів собаку лікували вже двічі. Знаходила кліщів жінка і на собі. Відчути ж, як присмоктується кліщ, майже неможливо. Ці паразити виділяють спеціальну речовину, що знеболює укус, тож виявити кліща можна лише при ретельному огляді тіла.
Покажи, де в тебе тут кліщик ходить. Давай ми його заберемо.
Свого 50-кілограмового бернського зененхунда Тетяна називає магнітом для кліщів.
Ми живемо біля лісу, то в нас кліщі це, ну, вони думають, що це ми в них живемо, не вони в нас. І вони ходять до неї в вольєр, вони ну, завжди кругом. То ми, ну, я їй даю ліки, я даю щомісяця таку таблеточку. Якщо вони її куськають, то вони здихають, їм не смачно.
У сезон підвищеної активності кліщів Тетяна і сама користується спеціальними спреями, що відлякують паразитів. Придбала їх і для усіх членів своєї родини, бо знає, якими можуть бути наслідки від укусу цього кровопивці.
У мене є знайома, Вона на декілька років старша від мене, вона десь на природі її вкусив енцефалітний кліщ. Порушення мозкові, вона перестала себе обслуговувати. Вона не розуміє, хто вона, де вона.
Кліщовий енцефаліт невиліковний. Запалення головного мозку може призвести до паралічу та навіть смерті пацієнта.
Вона дійсно небезпечна саме тим, що ми не маємо жодного можливості вплинути на перебіг хвороби, у нас немає від неї лікування. Проте від енцефаліту є вакцина.
За даними Центру громадського здоров'я, в Україні минулого року зафіксували 4 випадки кліщового енцефаліту. Загалом у 2024 році через укуси кліщів у лікарню зверталося понад 14 тисяч людей. І 5 тисяч пацієнтів були інфіковані так званою хворобою Лайма.
Починається все з плями на тілі. Іноді можуть бути відчуття нездужання, дискомфорт по ходу нерва. Наприклад, у нас болить спина, а різко заболіла спина, або біль там по ходу руки, там якісь посмикування або поколювання ми відчуваємо. І з такого відомого це параліч лицевого нерва.
Хвороба Лайма виліковна. Головне – вчасно діагностувати недугу і почати лікування, адже проявитися хвороба може навіть через кілька років після укусу кліща. Наталія Ткачук, Роман Сищенко, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.